І сьогодні Львівська мануфактура новин опублікувала статтю. Міська рада публікує, точніше, підприємство міської ради, славнозвісне комунальне підприємство «Об'єднане», публікує відео насмішки над мешканцями. На своїй офіційній фейсбук-сторінці комунальне підприємство Самбірської міської ради «Об'єднане», ти вже, напевно, знаєш, хто його очолює, чи не знаєш, Ярославе?
Ні, ще не знаю.
Ти не знаєш, хто такий Квас?
Скажете? Ні. Поки що ще не дізнався.
<laughs> Зараз дізнаєшся, так.
Зараз.
Отже, розмістило запис з камер відеоспостереження, де літній чоловік намагався потрапити у громадську вбиральню в центрі міста, але не зміг. І ця е, публікація виглядає як насмішка, як глум над старшим чоловіком. Саме так її сприйняли користувачі соцмереж. Однак, з якою метою опублікували ролик комунальники, не пояснили ані в дописі, ані в розмові ел ем ен. Ось, власне, це відео, яке опублікували на офіційній сторінці. Так, побачили, що на відео чоловік старшого віку намагається внести кошти у термінал, аби скористатися місцевим громадським туалетом, розрахуватися, виведе відео без звуку. Чоловік мав намір копійками, які термінал, ймовірно, через технічні несправності не приймав. Відтак розгніваний чоловік відмахнувся і пішов геть. Якась така звичайна побутова історія.
Угу. Здавалося б.
Здавалося б, якщо б саме комунальне підприємство, яке встановлювало і отримало цю громадську вбиральню бюджетом два мільйони гривень, замовник робіт було Самбірське комунальне підприємство «Об'єднане», і вони це виставили як глум. Звичайно, всю нашу редакцію Львівської мануфактури ця історія обурила, так само, як обурила читачів, які прямо під постом на сторінці комунального підприємства обурено писали, що тут такого, що це старший чоловік, ми самі не одразу роздуплилися, як в нього сходити, а тут старший мужчина і ганьба вам за це відео, написала одна із коментаторок. Ес ка пе «Об'єднаний Самбір» офіційно, у вас якесь неадекватне почуття гумору, може я чогось не зрозуміла, як інші люди в коментарях, але виставити на посміховисько старшу людину через те, що він, ймовірно, не розібрався, як користуватись туалетом, це дуже негарно з вашого боку. М-м, так, і там є ще скріншоти, я зробила з офіційної сторінки ка пе «Об'єднане». До нас приєднується Юрій Леськів, який постійно знає ці всі зашквари, має що прокоментувати. Ну тут вже, знаєте, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, студія, колеги, журналісти мануфактури.
Так, доброго вечора. Пане Юрію, здавалося б, здавалося б, куди вже можна пробити дно комунальному підприємству «Об'єднане», але тут виявляється, що є куди рости. Знаєте, постукало з дна. Як ви відреагували на оцю, це відео, на цю публікацію?
Я відреагував доволі гідно і, можна сказати, ми, самбірчани, відреагували гідно на цю, на це відео. Зараз розповім, як. Ну, але <clears throat> тут, звичайно, дійсно справа побутова, можна би було якось старшу людину інформаційними табличками чи якимось іншим чином поінформувати, як це відбувається, ці, ці всі розрахунки і так далі. Ось, нічого особливого, але особливе є те, що місто збурила сама тема вмонтування цього кльозету в центрі міста. Ось, бо, зрозуміло, цим займалося одне відоме комунальне підприємство, ось, з одним відомим <clears throat> підсудним керівником.
Ви вже можете називати речі своїми іменами.
І,
В нас вже це як притча во язицях.
ну, це вже загальновідомо, <laughs> загальновідомо.
Так.
Ну і якщо ви думаєте, що цей е, туалет в центрі міста е, сучасний, нема, немає, знаєте, тут дискусії. Якщо ви думаєте, він коштує п'ятсот тисяч або сімсот п'ятдесят, ви глибоко помиляєтеся. У нас виміри видатків зараз є в мільйонах, і цей туалет коштує два мільйони гривень. І саме його монтування в місті вже стало інформаційним приводом, і люди, і люди на це не дуже схвально відреагували, бо, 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 зрозуміло. Ось. Але яка була реакція на ситуацію, яку ви продемонстрували щойно на відео? Самбірчани надіслали мені, ну, тобто знають вже, відслідковують публікації, матеріали і цей, і І е, пересилають різні повідомлення, фото, відеоматеріали і надсилають мені відео з е, третьої декади серпня, е, де продовжується е, сміттєва е, війна. Пригадуєте?
Чекайте, чекайте, пане Юрію, в нас це наступне питання. Давайте вернемося до туалету. Скажіть, ви як місцевий мешканець, ви як журналіст, ви знаєте, хто веде ось цю сторінку? Тобто є людина, яка персонально відповідальна за висвітлення роботи комунального підприємства, яка виставила от такі, таку насмішку. Ну це, я не знаю, це, це не смішно насправді. Це раз, а по-друге, а чим вони хотіли похвалитися? Що старша людина не могла розібратися з тим, що вони повстановлювали, ну, за це це просто приниження честі і гідності людини.
Абсолютно. І якби це відео з'явилося на приватній сторінці будь-кого, це є, це є одне, але оскільки це транслюється з офіційної сторінки об'єднаного, ну то це вже зовсім інша розмова.
Звичайно.
І це просто-напросто ганьбить не тільки об'єднане, це ганьбить загалом орган місцевого самоврядування, бо відразу після появи чогось такого мала би бути адекватна реакція адекватного керівника, керівництва.
Так, так, Юра, виведи, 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 будь ласка, ці. Так, це є скріни, це коментарі, коментарі тих читачів Фейсбуку, які зайшли, яких всіх як одного. Я не бачила ні одного схвального коментаря. Обурила ця, ця ситуація, але заходжу зараз на сторінку ка пе комунального підприємства «Об'єднане», там далі стоїть це відео, ну, не знаю, до честі кого це, ну, мала би бути відповідна реакція. Наша сьогодні журналістка Вікторія Михець розбиралася, звичайно, що ні в міській раді, ні в комунальному підприємстві ніхто не ем, коментував цю ситуацію. І, в принципі, місцеві мешканці стали всі як один на захист цього чоловіка і не розуміють сенсу е, цього відео. Ну, але знову ж нагадуємо, що замовником робіт для цієї громадської вбиральні було Самбірське комунальне підприємство «Об'єднане», яке очолює підсудний Квас. Коментарів ми не отримали. Я би дуже хотіла, знаєте, щоб ми не просто пообурювалися, а коли от таким принижують, це не неважливо, чи це в Самборі, чи в будь-якому місці, коли комунальне підприємство, яке повинно створювати комфорт і покращувати інфраструктуру в місті, вони ще глузу, глузують і глумляться над людьми і знущаються. Ну, тут, тут мені здається, це має бути це підсудна справа. Наступне, ще одне, ми вже анонсували про те, що ще, <laughs> ще один зашквар – комунальне підприємство, так, об'єднане, яке би мало прибирати вулиці Самбора, навпаки, сміття розкидають. От ви якраз до цього підходили, давайте подивимося це, бо я хочу, щоб ви це прокоментували, бо я не зрозуміла. Отже, замість збирання сміття його розкидають, шістдесят, так, шістдесят перший файл, давайте подивимося.
Хто ця жінка, чия територія і чому вона викидає сміття, поясніть.
Отже, мабуть, в продовження попередньої теми самбірчани надіслали мені відео і сказали, більше підприємство «Об'єднане» пасувало би ось такі кадри виставляти в себе на сторінці і тлумачити, що відбувається, а не глузувати з людини біля туалету.
А.
Отже, в серпні, це третя декада серпня відео, як мені повідомили, і тут початок історії сягає, власне, оцього сміттєвого протистояння, якщо наші глядачі пригадують, була історія
Так, так, ми, ми, ми про це теж розмовляли в ефірі. Угу.
на понад місяць тривалістю і, і власне, громадою ми і спільно з журналістами, і спільно з мануфактурою, до речі, ми все-таки перемогли. І комунальне підприємство все-таки, яке не вивозило тривалий час сміття, і це вже перетворювалося в екологічну біду для міста, вона все-таки, воно все-таки змушене було під тиском громади це зробити. Ось, але якщо громада думає, і ми всі, що сміттєва, сміттєве оце протистояння, воно зникло, ну, насправді, пан Євген Квас не був би паном Євгеном, якщо би він не був майстром створення інформаційних приводів. Ось, ми вже бачимо, він їх продукує щоразу креативніше. І ця, це протистояння, воно перетворилося в отаку, перейшло в такий партизанський вимір. Ес ка пе об'єднане, так, ес ка пе об'єднане знову ж таки на своїй сторінці, на інших ресурсах почало розміщувати, розміщувати інформацію, почало з'являтися відео, буцімто підприємці ринку, ось які вони нехлюї, як кажуть в Галичині, і розкидають сміття довкола ринку. Тобто вони засмічують, от комунальники наші прибирають, а вони займаються засмічуванням міста, от гляньте, що робиться. Ну і самбірчани, очевидно, дехто з наших городян кмітливий, на відео зазняв, як же ж це сміття з'являється. Отже, протягом дня сміття розкидають, потім, мабуть, автор, режисер цього відео, він робить ролики, знімає відео, поширює це, показує, який він і підприємство чудові, і які підприємці ринку для громади шкідники. Ось, тобто це десь так мало би сприйнятися. Ну, але Е, але це дало ефект, це дало зворотні, зворотню дію.
Чи...
І ми побачили, ви питаєте, хто? Ну, видно людину, працівницю в одязі ес ка пе «Об'єднане», робочий одяг ес ка пе «Об'єднане», і людина серед білого дня,
Тобто це, це працівниця, це працівниця комунального підприємства, так?
ну так, ми бачимо на одязі ес ка пе «Об'єднане» напис, протягом білого дня висипають сміття, а потім збирають. Ну і в мене було запитання, бо я тут аналізував, власне, діяльність ес ка пе «Об'єднаного» фінанс-, фінансово-господарську. Ну і знайшов цьогорічну послугу з вивозу сміття на двісті п'ятдесят чотири тисячі, це одна послуга, двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень для відділу освіти.
Угу.
І тут є два варіанти. Або ес ка пе «Об'єднане» розкидало сміття і збирало за такі гроші, або коли ми святкували Різдво, то наш відділ освіти ходив по місту, ходив по своїх, власне, закладах і тотально смітив.
А.
Бо уявіть собі, якщо послуги вивезення сміття коштують тисячу чотириста гривень, чотири тисячі, п'ять тисяч, як же ж треба було <laughs> цей, насмітити на двісті п'ятдесят чотири тисячі?
<laughs> Юра, виведи там, будь ласка, там є цифри, оце, що пан Юрій говорить.
Ось така історія довкола.
Так, не, не знаю, чи це це. Так, тобто ви говорите, що ну, це завищена сума, а може дійсно, дивіться, у цю суму входить те, що вони і розкидають, і збирають сміття, ви розумієте? Це ж, це ж подвійна робота.
Може бути, але це треба дуже добре трудитися. Е, так, ось маємо суму двісті п'ятдесят три тисячі.
Ми ж не знаємо, що їм перелік, перелік заходів там вписали. Так.
Ну, але прошу глянути, дата вісімнадцяте січня, це є різдвяний період. Е, ось, а тут маємо одна послуга – звалювання і розкрижовка дерев. дев'яносто сім, майже дев'яносто вісім тисяч гривень. І у відповідь на інформацію на пост, який я розмістив, то одна з колишніх директорів шкіл, власне, нарікала, а де ж та зрізка дерев, якщо в її навчальному закладі, який вона очолювала, багато аварійних дерев.
Це не це, забери це, це не це, Юра, це не це. Так, е, звалювання, розкрижовка дерев, так, коштує дев'яносто сім тисяч дев'ятсот шістнадцять,
От, я розкрижовка, так. Одна послуга. Це двадцять п'яте липня, прошу звернути увагу, цього року.
двадцять п'яте липня цього року, так.
Так.
І що? І це...
Отже, ну, тобто ми бачимо суму <laughs> дев'яносто вісім тисяч гривень за одну послугу. Ну, це, це я не знаю, вони там ліс валили, чи що, що там відбувалося, це, це важко сказати.
Угу. Е, замовником цих послуг є відділ освіти виконавчого комітету Самбірської міської ради.
Так.
І на ці кошти не було проведено нічого, так?
Ну, на ці кошти, знаєте, знову ж таки, ми журналісти, наше завдання інформувати громаду. От дехто запитував мене, навіщо ви це пишете, показуєте, говорите. Ну, у мене є запитання, а навіщо ви це робите? Ми просто, просто-напросто є дзеркалом того, що відбувається в місті, і наше завдання ретранслювати оці події, які відбуваються, але в Самборі діє, як ми всі знаємо, аудит працює, і, власне, це є інформація для них, це інформація для професіоналів. От прошу, дослідіть уважніше, детальніше, гляньте, що в документах, які кошти пішли, які не пішли, куди пішли, за що пішли і чи взагалі роботи були проведені.
Угу.
Ось, тобто, я думаю, ми свою функцію як медіа виконуємо і навіть перевиконуємо.
Дивіться, наша функція, наша функція висвітлювати такі зашквари і говорити, вказувати владі, допомагати переставляти ноги або вказувати на недопрацювання, але точно не знімати тік-ток і не виставляти глумливі відео на своїх сторінках. Це наша робота, знаєте, або блогерів і тіктокерів. А якщо квас такий ще й тіктокер, знаєте, за такі великі суми, що от, наприклад, мене от, Юра, а ну можеш показати, ви прокоментуйте, пане Юрію, чистий прибуток, фінансова звітність підприємства за двадцять третій рік, тобто це підприємство збиткове, і двадцять третій рік закінчило із мінусами, так?
Ну, ми бачимо суму в понад десять мільйонів, а ну, кожен з нас, журналістів, має свої джерела, які нас інформують про те чи інше. І знову ж таки, це є пожива для роздумів для Західного офісу аудитслужби. Станом на початок липня цього року це вже є сума, кажуть, в шістнадцять з половиною, понад шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Ось, якщо це відповідає дійсності, а аудитори можуть це перевірити за бажанням, вони знають, де взяти цю інформацію і як швидко її взяти.
Угу.
Протягом е, декількох хвилин вони можуть мати цю цифру, про яку я говорю. Ну і це говорить про е, катастрофу для міста, бо в Самборі стратегічне підприємство, це є водоканал, це є підприємство банкрут з сімнадцятьма мільйонами боргу. Е, якщо, не дай Боже, в місті ляже наступне комунальне підприємство, теж воно має стратегічне значення, ну то ми це будемо аналізувати вже зовсім в інший спосіб. Тобто, з одного боку, йдуть е, тотально е, величезно мільйонні суми е, на різні послуги, і це просто, як мінімум, дивує і потребує серйозних перевірок. А з іншого боку, ми бачимо, ми бачимо ось таку картину. Тобто, я розумію, ця каденція міського голови не вічна, і вона невдовзі завершиться. Ну, але громаді треба буде це все якось виходити з цього. І з ситуації по водоканалу, і з ситуації по об'єднаному. Ну, ну це катастрофа, це трагедія для міста. І таких трагедій є багато.
Так, дивіться, пане Юрію, трагедія у вас, ну це вже трагікомедія, триває вже не знаю який час, ми втомилися вже про це розказувати. Але для наших глядачів повідомлю, що якщо ви думаєте, що підприємство себе якось незручно почуває з такими боргами, ні, навпаки, вони, наприклад, у двадцять першому році працювало сто п'ятдесят один працівник, у двадцять другому сто шістдесят п'ять, а у двадцять третьому сто вісімдесят чотири. Тобто, ну, зрозуміло, що е, треба збільшувати кількість штат людей, які би знімали відео, знущалися над людьми, або розкидали, збирали сміття, або, не знаю, розкрижовували дерева, які, не знаю, потім назад, може, складають докупи.
І це все збільшення працівників, при
<laughs> Так,
Так, і,
тому, що дохід від'ємний.
де, де логіка? Так, тут, тут якась де логіка?
е, ну і, і цікаво, що? Цікаво, е, е, обсяг робіт і завдань, він ж не змінюється в Самборі. Ось, а тут е, так е, пропорційно від року до року кількість працівників росте, росте, росте і росте. Ось, ну з такою, знаєте, з таким підходом до е, господарювання, ну ніякий бюджет цього не зможе витримати, і це заводить місто, не виводить на кращі позиції, а заводить в якусь глибоку яму, і з цього виходити буде дуже-дуже важко.
Угу.
Ось. До речі, ми згадували про відділ освіти, розкрижовку, прибирання сміття, а в нас була з вами, пригадуєте, минулого тижня інша тема про бомбосховище за двадцять дев'ять мільйонів тендер. От, то теж дуже цікава ситуація. Школа запрацювала, зрозуміло, ну, дітям потрібно вчитися, але діти мають мати безпечні умови. <laughs> Але тендер, який був проведений на двадцять дев'ять мільйонів минулого року, в цьому році чомусь будуть проведені роботи тільки на чотири мільйони. Я думаю, так мені виглядає, що це є пов'язане з тим, що в місті аудит працює. Ну, а коли аудит завершиться, поїде, як відомо, гроші люблять тишу, то суму в понад двадцять один мільйон, двадцять один мільйон перекидають на дві тисячі двадцять п'ятий рік для спорудження бомбосховища. Ніби нам бомбосховище не треба на сьогодні і не потрібно вже. А ця історія триває рік. За рік можна було збудувати в Самборі десять таких бомбосховищ. А тут залитий бетон, подушка і арматура, і от, от і все. Ну, тобто, зашкварів маса, я не знаю, як, як з того всього буде собі давати раду мер і його ближче оточення, пан Квас в тому числі, але це, це катастрофа.
Так.
Пане Юрію, мені здається, що ви дуже великі надії, я знову ж таки, я, я буду песимістом, чи як, проінформованим е, <laughs> реалістом. Е, так, ви великі надії покладаєте на аудит-службу, але десь би треба було їх смикнути, і точно результати їхньої перевірки би нам було дуже цікаво дізнатися, що вони, якщо це все лежить на поверхні, якщо ви можете це все дослідити і показати, продемонструвати.
Оптимістом, так.
Ну, а мешканці кожного дня оце бачать. А можливо, у статут, статуті комунального підприємства якраз внесені, ви ж, я пропоную вам почитати, може там якісь нові обов'язки і робота є. Знімати відео, знущатися над людьми, глумитися над старшими, знімати смішні відео з киданням, розкиданням, збиранням і <laughs> розкиданням сміття. Ну, можливо, це в них є у їхніх цих і посадових інструкціях працівників, і тому їм треба дуже багато тіктокерів. Ну, це, звичайно, це, звичайно, такий собі, така собі іронія.
Бачите, це сарказм, так. Але бачите, це, це виглядає на вседозволеність.
Так.
Чому такі дії? Тому що ми не бачимо результатів контролюючих органів, ми не бачимо результатів роботи правоохоронних органів, при тому, коли медіа вже не говорять, а вже волають, кричать про одне, друге, третє, десяте. Зверніть увагу, подивіться, що відбувається. І коли немає, власне, контролю, коли немає якихось дій тих структур, які повинні би були це пресікати, ми бачимо щоразу більший, щоразу більші кроки, дії, і вони приводять до вседозволеності. Це катастрофа, бо, бо це є, ну, це є для громади велика біда, а Самбір місто невелике, це місто, де є багато бюджетників. Ми розуміємо, люди залежні, люди переживають за своє робоче місце, вони знають, що на них керівник може натиснути тої чи іншої ланки, бояться сказати зайве слово. Ну, але так не може бути. Так не може бути, про це треба говорити, про це треба розповідати. Треба дивитися, абсолютно маєте рацію, на результати аудиту і відповідно до тих результатів, які будуть, вибудовувати свої подальші кроки, гуртуватися, об'єднуватися. Є ж різні середовища в місті, абсолютно різні, і ці середовища, вони не будуть мовчати. Вони мовчать до пори до часу, але ці середовища можна буде згуртувати і можна буде починати розмову вголос громади з, власне, з тими людьми, про яких ми зараз ведемо мову.
Я просто, знаєте, ну, до тих, хто не байдужий, кому не байдуже місто і те, що все, що відбувається, нашим глядачам нагадаю, що керує комунальним підприємством підсудний пан Квас. Ми про це говорили, про те, що його судили, він далі керує і далі от витворяє. А, як, а коли має настати точка кипіння, щоб, я не знаю, ну, самбірчани просто взяли його на вила і разом з тими, хто це все покриває, ну, я, я не можу, не можу знайти, не можу знайти слова. І коли, що, що ще має статися?
В мене таке відчуття, в мене таке відчуття, як журналіста, маю таке відчуття, що ми є за півкрока, власне, до, ці, до цієї точки кипіння.
Ярослав.
Це воно вже ось-ось, воно вже назріває, бо ну, далі справді так не може бути.
Так, я, я хочу, щоб це все було, і нікого не закликаю до радикальних дій, але камінь має якось з місця зрушитися, бо це вже просто, це вже просто огидно. Так, насправді. Знаєте, на фоні того, що, що в нас відбувається, що в нас гинуть діти і цивільні, в нас триває війна, ось таке свавілля і таке неподобство твориться у маленькому містечку, маленькій громаді. Так що це, це велика ганьба для всіх нас. Так, ми чекаємо, щоб що, хлопці повернуться з фронту і порядок з Квасом наведуть. Але мені подобається, що дуже активно відгукнулися самбірчани в коментуванні цього відео. Ну, це добре. Але таке, знаєте, коментувати відео, сидячи на дивані, це не прийти і навести порядок і спитати, де кошти платників податків виділяються і на що утримується і збільшується кількість працівників збиткового підприємства. Мінус десять мільйонів доходів. Пане Юрію, дуже вам дякую. Стежте, стежте далі, тримайте нас в курсі.
Так.
Так, ми стежимо за вашою сторінкою. Не знаю, самбірчани мають вам дякувати за те, що ви це все викриваєте.
Кожний повинен робити, кожний повинен робити свою роботу і робити її добре, тоді буде все в порядку. Тут нічого особливого немає. Критична журналістика – це один з жан- жанрів. Хтось хвалить, хтось критикує. Ну, така наша робота. Ось, так що,
Ну, коли критика конструктивна, то так. А це відео мені, ну, відео мене нас обурило, і я не розумію, чому вони досі його не забрали. Невже вони не розуміють, що це, як каже молодь, крінж <laughs> повний.
ну, бачите, вже на завершення, вони не тільки це не забрали, от <laughs> теж у мене на сторінці була інформація після того, як завершилася сміттєва війна біля ринку, то чомусь там треба було розчистити для чогось територію, і там такі загороджувальні стовпчики стояли європейського зразка, дуже гарні, дуже сучасні.
До...
Приїхало об'єднане, ці стовпчики позрізали, натомість чорні труби різних діаметрів, вживані з отворами, подейкують з ну, з місцевого кладовища матеріал. Ось, власне, закопали ці стовпчики там, і от ви говорите, не забрали відео. Вони ці стовпчики вже місяцями там тримають, місто ходить, тикає пальцями, хтось сміється, хтось в жаху за цим спостерігає, розумієте, ну і стовпчики стоять. Ось, так що в нас у таких, як то кажуть, веселих в лапках історій дуже багато. Тут книжку вже можна писати, а не пости в Фейсбуку.
<clears throat> Це як ідея. Це як ідея писати книжку, так, але це дуже все виглядає дуже сумно. Дуже сумно. Дякую, дякую вам, пане Юрію. Мирного, тихого, спокійного вечора і активності, і розуму самбірчанам.
Дякую, спокійного вечора вам.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Почуємося, побачимося.
Так.